А, блін, знову Vinga. О, пише. Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергова серія із рубрики Огляд корпусів. Сьогодні, як ви зрозуміли, у нас знову Vinga. І сьогоднішній наш гість Vinga Ghost. На момент запису відео цей корпус коштує від тисячі ста гривень. Ось, е, так, знову Vinga. Е, коробка, пінопласт і шумний пакет. Стандартний набір для корпусів Vinga. Е, ось так він виглядає. Має ось такий дизайн. Е, дуже схожий по будові на Vinga C S триста шістнадцять B. Ну, по дизайну самого корпусу, але передня панель то вже таке, то вже інша. Е, і почнемо, як завжди, із габаритів. Відкладаємо два сантиметри на виступи ззаді. І довжина нашого корпусу тридцять вісім з половиною сантиметрів. Ширина разом з гвинтами двадцять один і вісім, ой, двадцять і вісім. І висота від столу сорок п'ять і чотири. Хай буде так. Ось. Е- почнемо з огляду зовні. Ліва частина нас зустрічає, знову ж таки, як у триста шістнадцять бі, окремо кожух і окремо скло, яке прикриває е, відсік, де всі ваші комплектуючі. Загалом це шасі дуже схоже на C S триста шістнадцять B, просто що воно A T X формату. Тут, е, якщо уважно придивитись, про, просліджується, е, про, продивлюється багато схожих елементів і штамповок із мікро A T X шасі. Тому, в принципі, вони дуже схожі. Просто що це більше по габаритах. Гартоване скло на чотирьох гвинтах із гумками, гумові, е, не тікай, гумові демпфери на стійках. Ось скло в плівках з двох сторін, тому якось так. Передня панель має у нас ось такий цікавий дизайн. Е, якщо брати площу е, вентиляції до загальної площі панелі, вона невелика, але таке. Мені загалом не, не, не дуже подобається, але більшості людей, в принципі, до смаку. Панель пластикова, за нею ми маємо припаяну сітку, не нейлоновий фільтр, але теж краще, ніж нічого. Так, далі в нас права панель металева на звичайних баранцях.
Буває, як закрутять. Ось. Не тонкий метал, але й не товстий, стандартний, не знаю, нуль шість чи нуль сім міліметрів. Я не можу поміряти, не розбираюся, але нормально. Тримається. Так, і задня панель у нас має ось такий вигляд. Бачимо, нормальна вентиляція для сто двадцять міліметрового вентилятору, який також може регулюватись по висоті. Одна, один фіксатор на одному баранчику для закріплення і сім одноразових заглушок P C I Express. І також отвір для блоку живлення. Нижня частина нас зустрічає точно так само, як на C S триста шістнадцять B. Звичайна сіточка в пазах і одне єдине положення для кошика для жорстких дисків. Пластикові ніжки із гумкою. І верхня панель точно така сама, як в C S триста шістнадцять. Кнопка живлення, індикатори, кнопка перезавантаження, U S B два нуль, мікрофон, наушники та U S B три нуль. Сітка на магнітах і два посадкових місця під сто двадцятиміліметрові вентилятори. Тепер почнемо всередині. Е, всередині нас зустрічає вже пакетик з аксесуарами, також без стяжок, але є ось дві чи три багаторазові на самих кабелях. У нас тут U S B три нуль, U S B два нуль звук і наші кнопки з індикаторами. По відстанях у нас нічого не змінюється, вісімнадцять з половиною сантиметрів для блоку живлення з кабелями і приблизно тридцять міліметрів для вентиляторів. Місце для прокладки кабелів у нас, е, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять міліметрів. В принципі, нормально. Для бюджетного корпусу цілком достатньо. Внутрішня частина шасі. Як я сказав, вже блок, е, кожух блока живлення у нас виокремлений. Ось, і всередині нас зустрічає ось таке шасі, яке підтримує A T X материнські плати. шість стійок вже передвстановлених, три ще потрібно з комплекту прикрутити. Бачимо отвори для прокладки кабелів наших. Е, також бачимо ще два посадкові місця під двох з половиною дюймові накопичувачі. Е, вони, е, тут фіксуються за виступи і двома гвинтами перекручуються. Е, потім, потім і на кожусі ми бачимо також отвори і посадкові місця для три з половиною дюймового накопичувача. По цьому кошику у нас тут можна встановити один два з половиною дюймовий накопичувач або два три з половиною дюймових накопичувачі. А, стандартна, в принципі, картина. По охолодженню. Ззаду чи зверху сто двадцять міліметрові вентилятори лише, можливо сто двадцять міліметрів система рідинного охолодження. двісті сорок триста шістдесят сюди не стануть взагалі ніде. Хоча Зараз прикинемо, можливо, на передню панель можна двісті сорок встановити. Ну, так. Ну, якщо трошки підтиснути кабелі, то можна двісті сорок, але я б не радив. Тому із рідинними системами охолодження в цьому корпусі не дуже. Зате тут без проблем можна встановити два сто сорок міліметрових вентилятори на передню панель або три сто двадцять міліметрових вентилятори. Знову ж таки, е- зараз поміряю. Передня панель їх дозволяє встановлювати ззовні шасі, але е, все одно буде е, турбулентність і шум певний через те, що дуже близько вентилятори будуть знаходитись до передньої панелі. Тому це вже на ваш розсуд. Ось. Ось такий корпус. А, і забув поміряти. Відстань для відеокарти у нас тут тридцять два з половиною сантиметри. Якщо встановити вентилятори всередині, у нас тут тридцять сантиметрів для відеокарти є без проблем, що доволі таки непогано. Ось. Е, структурна цілісність шасі нормальна, е, як на його товщину метала о, і дизайн. Корпус прикольненький, також іноді використовуємо в якихось недорогих збірках, е, зазвичай ігрових комп'ютерів або десктопних робочих станцій. Ось, ну, непоганий також за свої кошти, в принципі, як і більшість корпусів Vinga. Дизайн передньої панелі мені не дуже подобається, але дизайн самого шасі мені до вподоби. Ось, тому якось так. Е, якщо є питання, чи маєте щось чимось поділитись, будь ласка, діліться в коментарях. Також можете підтримати мене лайками, підписками, поширеннями відео. Це дуже допоможе просунути мій канал, набрати підписників, ну, як зазвичай. Е, ось, і також, як і в будь-якому своєму відео, я, ну, саме відео, попрошу вас підтримати збори, посилання на які я залишу в описі під відео. Е, звісно, якщо у вас є така можливість і бажання. От, якщо вам ті збори не подобаються, можете підтримати будь-який інший збір, який вам подобається. Головне — це підтримати сили нашої, сили оборони нашої країни і нашу Україну у ці не дуже приємні часи. Ось, на цьому, в принципі, все. Е, і ще раз скажу, якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду радий поспілкуватися чи відповісти. І на цьому все, і до наступного огляду.